Так, були у Форі, заїхали після роботи, Катя мене забрала. Взяли дві піци Форі. Я не знаю, мені подобається піца з Фори. Деяким не подобається, нам подобається дуже. Піца недорога, десь в районі сімдесяти, вісімдесяти, ну до ста гривень можна купити нормальну смачну піцу. Взяла ось такі пончики по дев'ятнадцять дев'яносто, здається, так? Чотири штуки взяла, хліба взяла і ось такий вийшов попкорн. Хто любить попкорн з сиром, це фірма «Сова», вони роблять кукурудзяні палички, а це, напевно, роблять ще попкорн, він дуже смачний. Взяла дві упаковки. І дуже класну покупку зробила ось таку. Це печиво Делісія. Син у мене дуже колись любив. Я взяла, напевно, з, не пам'ятаю, здається, з апельсином. І коштувала така упаковочка сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Я не знаю, тут скільки, напевно, грамів не пише, скільки тут грамів. Ну таке, напевно, більше кілограма тут, мені так здається. То і хліба там ще взяли. І взяла ще на бутерброди, взяла ще один інжир. Сподобався мені, а у нас вдома тільки я їм інжир. дванадцять дев'яносто. Їдемо додому, куштувати будемо піцу. У нас на вулиці так гарно. Так, я вийшла, і сестра сьогодні рвала кизил, от хочу показати. Вона таке росте у нас з деревом таким. І, ну, десь рвала, десь не рвала, бо ще трошки зелененький. Він такий у нас пізній, цей кизил. Не знаю, у мене дуже дочка любить з, ну, компоти варити. Я варю тільки компоти, варення я не варю. От дивіться. Я вважаю, що він такий величенький у нас. Але ще трошки треба, щоб доспів. Ось такий кизил у нас. Так, і зараз покажу, які у нас горіхи у сусіда. У сусідів, отак. Так, ось у нас такі квіти. І сестра сьогодні виривала буряк. Зараз покажу, який буряк у нас. Ще, бачите, зелені помідори. Ось зелені. Трошки щось поїло. Не знаю, до, якщо буде баб'є літо, то вони доживуть, а якщо ні, то ні. І ще буряк будемо там з ним щось робити. Ще маленька ось така троянда зацвіла. Так, і ще, бачите, оце жовта, я її відрізала, вона у нас взагалі цвіте один раз. Ось тут я відрізала, і вона пустила звідси такий е, бутончик, і буде квітка. Ось така, ну дуже красива. А, ну що ти хочеш? Що ти хочеш? Бім, бім, бім. Покажу горіхи. Ось вони у нас тут падають на нашу територію. Дивіться. Такі величенькі. Ось.
Ось тут ми складаємо. Це племінниця садила, і це її город. І бачите, квітки є. І ось вона тут таку посадила, таку посадила. Ну, це її, коротше, город. А це менший город. Ось такий город у нас. Так, і сестра зірвала ось трохи кизила, поділила нам. Ну, собі трохи забрала і мені. Ось такі червоненькі. І дивіться, ось такий буряк. Ну, буряк у нас не дуже. Буряк і морква у нас, ну, взагалі не ростуть такими великими. Маленький урожай — це то теж добре. Так, будемо мити кизил і щось з ним робити. Але я, ну, заморожую, так, мию і заморожую на компот. Трішки зібрали яблук, докуди достали до дерева, то і зірвали. Треба нам драбину, щоб достати, але тато, тата нема сьогодні вдома, тому приїде, нам достане драбину і ми ще зірвемо яблука. Ну, такі непогані. Це кисло-солодкі такі яблука. І підуть на запікання, я думаю, нормально, і вони, знають, будуть лежати. Але трішки, бачите, є де заліз шкідник. Так, ось таке, ось дивіться, яке класне яблуко. Супер. Так що трошки, але все ж таки є. Пройшло вже більше тижня, а троянди стоять, але дві вже відбули свій срок. І, ну, такі ще вони більш-менш можуть постояти. Трошки такі, така є погрішність, але я так перевернула і так добре. Трохи я їх обрізала знизу ось тут. І тому вони такі менше стали, але все рівно стоять і радують. І, звісно, ми, любій жінці подобається, коли вдома живі квіти. І думаю, ще пару днів це точно вони простоять. І отак Ральф мене чекає. Так, це дочки кімната. Вона поїхала, він тут сумує за нею. І хочу вам показати, як вона, ну, майже доплела вже, майже доплела. Вона в'язала інший візерунок, але розпустила і зв'язала як, практично як моя сестра, такий рівнесенький. Ну, дуже він теплий, вона вже з ним спала. Так, і каже, мама, дуже теплий цей плед. Практично вона його доплела, ще трошки лишилося. Ось такі, бачите, такі петлі, і руками плететься цей плед. Так що, кого цікавить, це нитки. Зараз ось покажу такі нитки. І Аліза Пуфі. Вони дуже-дуже м'якенькі, дуже м'якенькі. Так що, дівчатка, плетіть собі такі пледи. Зима, кажуть, буде е, холодною, то будемо укриватися такими пледами.
Ось таку книжку вона читає. Колгосп тварин. Прибирати в кухні і хотіла показати, що влазить в мою маленьку посудомийну машину. Ось така купа тарілок, сковорідка, там чашки, тут маленькі тарілочки, тут ще чашки і столові прибори. Ну, нам хватає. Звісно, краще велика, чим маленька, але краще маленька, чим, чим ніякої. Тому у нас маленька. І я скажу вам, що досить влазить вся посуда. Якщо грамотно це все розставити, то все влазить. Все, буду запускати. У мене Ріка грає з Ральфіком, це племінниця моя. Тому загружаю машинку і будемо грати з, разом з Марійкою. І у мене є тут дві полички, такі видвіжні, вони маленькі, але треба тут навести порядок. Тут столові прибори, у мене маленький такий контейнер, крихти якісь позбирати, тому позбираємо тут, там трошки порядок наведемо і розберемо кульочки. Це така проблема, напевно, у всіх. Наводжу порядок, десь тиждень-два і знов такий безпорядок. Тому трохи мотивації, замотивую вас на таке легке маленьке прибирання.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls.
Тут організація проведена. Тут у мене Ікея, ще пакетики лишились тільки маленькі, здається, на чотириста мілілітрів. Так, це такі пакетики я купляла в Епіцентрі на запас. Це у мене, це теж все з Епіцентру, в принципі, але вже не знаю розміри. Беремо, кому які треба. Тут у мене рукавички, ну це для м'яса, для фаршу. І тут пакетики, це ну, чистий пес. У кого собачки, то той розуміє, що це за пакетики. А тут ікеївські пакетики, які вже були в використанні. Там Маша у мене з Ральфом на задньому плані, тому трошки граються. І ось така організація першого ящика була зроблена. Зараз тут зроблю, але це, в принципі, у мене тут все організовано, тільки прибрати якісь крихти.
On hall, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything Thing is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space?
Навела тут організацію, не знаю, звідки беруться тут крихітки їжі, але десь беруться. Так? Тому навела, тут у мене ножі, два ножа ще в посудомийній машині, а так ще подставка є під ножі, туди, туди можу ставити. Забрала декілька зайвих приборів, тому що вони нам не потрібні. Маленькі ложечки теж в посудомийній машині. У мене лежить щіточка для трубочок, і тут лежать такі, знаєте, довгі ложечки, якими я дуже рідко користуюся. І це лежать такі зажими для пакетів. Якщо я от пересипаю макарони в контейнер, і там в пакетику трохи лишається, я защіплюю пакетик цими такими зажимами. Брала на AliExpress, ну, силочку я не залишу, бо це було дуже давно. Так, ось така у мене організація була в двох ящиках. І на сьогодні все. Думаю, досить. Прибрати, де стоїть відро для сміття. І у мене тут стоять миючі засоби для посудомийної машини, для кухні, ну, для прибирання. Там у мене кошик ще з всякими засобами. І тому тут ще двері треба помити трошки. Ось бачите. Тому вирішила ще прибрати, і буде то все. Ну, тут треба тільки протерти оцю клейонку таку. Взагалі це стелиться на стіл, але я купила сюди і застелила краще, щоб мені мити.
The heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.
Так, все я справилась, все тут чистенько, все можна ставити відро. Так, і в мене тут щіточка висить для прибирання, і рукавички теж для прибирання. Зараз повішу їх, щоб, ну, мені так зручно. Ось я так придумала, мені так зручно. А це гачки на самоклеючій стрічці. Вони, бачите, тут у мене висів, він відвалився, тому я так вішаю. Треба взяти фен і якось прибрати це. На сьогодні це точно все.